Друзі, вітаю вас. Середа, перше травня. Розпочинається останній місяць весни цього року, весни дві тисячі двадцять четвертого року. А, отже, по подіях, які відбулися, і знову ж таки не дуже приємні, тому що ворог вкотре напередодні здійснив обстріл Одеси, страждають цивільні люди. Це все було здійснено по районах місцевої забудови, по житлових будинках, знову ж таки. Співчуття і рідним постраждалих, загиблих, найщиріші співчуття. Так само ворог обстрілює Харків, знову ж таки не припиняє, як і всю е, смугу лінію фронту Донеччини. Війна продовжується, знову ж таки ворог демонструє наміри продовжувати наступальні дії там, де вони не можуть фактично, особливо там, де вони не можуть зараз просунутись, як в Одесі, наприклад, вони наносять удари терористичні. Ну це через те, що все ж таки в дві тисячі двадцять другому році, ще тоді, коли вони хотіли пробити коридор Придністров'я, я хочу нагадати, невизнане, їм цього не дали зробити українські сили оборони і опір українського народу. Зараз вони знову ж таки здійснюють ці обстріли, <clears throat> продовжують, вибачте, ну, це їм нічим не допоможе у військовому плані, сподіваюсь. Ситуацію на полі бою розбирав для вас. Вчора я так детально, прискіпливо до того, що відбувається, і тих напрямків, які для ворога можуть бути пріоритетними. Подивіться, будь ласка, відео напередодні і вчорашній брифінг, і вчорашню вечірню оперативну інформацію, звіт про вечірню обстановку, так, про те, що відбувається безпосередньо на фронті, які напрямки ворог визначає для себе як можливі пріоритетні. Знову ж таки, тільки повторюся і скажу, що зміни відбулися певні якраз в напрямку угрупування «Сєвєр», яке розташовано в Білгородській області переважно, але є і в Курській. І з цього угрупування виділяється, поки що незначне, але формується доволі таки пришвидшеними темпами ударне угрупування «Курськ». Мета дій – це якраз на Харківщині і на Сумщині. Ворог планує певні дії. На Харківщині удар з охоплення, тобто вони підуть туди і будуть намагатись блокувати логістику. В Курській, е, з Курської області фактично, вочевидь, планують диверсійні рейди і дії в бік Сумщини. Це, очевидно, ті напрямки, які додалися. По Харкову я вам розповідав раніше, це не безпосередньо на Харків, а удар охоплюючий, наголошую. Українські сили, ну і до Сумщина додалась.
Українські сили готуються до блокування, тобто до блокування руху і до того, щоб зупиняти ворога, до того, щоб протидіяти і до того, щоб не дати досягти значних результатів. Це, звичайно, ставить питання вибору, на жаль, дуже такого неприємного, звичайно, але все ж це, це потрібно розглядати про те, що, можливо, доведеться здійснювати відступ з певних ділянок, з ділянок фронту якраз а, на сході, з метою прикриття північного сходу, якщо виникне така необхідність. Але знову ж таки багато з чого залежить від темпів постачання зброї, боєприпасів і засобів від наших партнерів. Наскільки швидкими вони будуть, наскільки оперативно вони будуть безпосередньо на фронті, на тих бойових позиціях, де дуже їх чекають, настільки буде позначатися і можливий український відступ. Тому що доти буде стояти питання про те, що потрібно берегти боєздатність українського війська, не давати винищити, не давати знищити і не давати ослабити і виснажити остаточно. І відтак, можливо, буде ухвалюватися рішення про відхід і відкочування на попередні позиції, на більш дальні позиції. Ось це те, що чекає. Плюс з метою оборони півночі, північного сходу, тому що флангові атаки, як я вже зазначав, доволі таки неприємні, а звідти у ворога є можливість. Підготовка до оборони триває. Різні плани розглядаються. Українські сили оборони працюють над тим, щоб знову ж таки пришвидшити отримання допомоги і робити все для сповільнення ворога на фронті і нанесення максимальних втрат. Тобто немає жодного якоїсь такої паніки в тому сенсі, що все. Є концентрація, є зосередження на роботі і на результаті, і на відбитті атак тими засобами, які ми є, і тими, які ми вже почали отримувати від наших партнерів. Ще не в тих великих обсягах, але все ж почали отримувати, і ця допомога, ця зброя, вона надходить до України. Це дуже важливо розуміти. Тому готуються наші сили протидіяти цим сценаріям ворога. І тут Армагеддону не буде, як сказав очільник української воєнної розвідки Буданов. Заяву зробила влада Литви, яка підтримує ідею повернення чоловіків призовного віку. Висловився президент країни Гітанас Науседа під час дискусії на радіо Ел Ер Те. Президент заявив, що Україна повинна мати кошти та інструменти, щоби запросити своїх молодих чоловіків служити батьківщині. Ми маємо співпрацювати з Україною у всіх сенсах.
Ну і шукати способи, якими це можна зробити. Ну і шукати ці способи через рівень Є С так само. А от що пропонує литовська прем'єрка, що могли б шукати якісь способи, щоб переконати, що людина виконала мобілізаційний обов'язок або звільнення від нього, коли ми розглядаємо питання про продовження посвідки на проживання. Ну, ось така позиція Литви. Так вони вирішують, але механізму на сьогоднішній день немає. Я думаю, що все ж таки більшість країн, вони не підуть на те, аби а, якимось чином примусово видворяти українських чоловіків, які там. Попередження, обговорення можуть бути, знову ж таки, заклики, що потрібно повернутися і допомагати захисту батьківщини. Але як це реалізувати на практиці? Тому що, знову ж таки, відкрите, відкрите пересування, можна їздити по Є С, вони можуть обирати інші країни, які не настільки, скажімо, будуть підтримувати рішення про повернення до України. Ось тут і плюс Є С, європейські регламенти і правила. От, власне кажучи, що. І тому дуже важко віриться в цю ініціативу, що можна зараз буде велику кількість людей, чоловіків повернути з-за кордону, власне кажучи. Можливо, якщо вже така ситуація виникла, то тоді я не прихильник цього, щоб робити в Україні за жодних умов, і ніколи не був. І ви знаєте, я виступав проти того, щоб якщо ти платиш більше грошей чи маєш більшу зарплату, ти можеш бути фактично заброньований. Ні, ні і ще раз ні. Цього не можна допускати, тому що має бути рівність, як би там не було, ніхто б що мені не казав, але ми не можемо допустити революційної ситуації, коли будуть заклики і буде політика, що війна тільки для бідних. Цього категорично не можна робити. Але коли ми говоримо вже про тих, хто за кордоном, можливо запропонувати формулу, за якою вони відраховують певні кошти звідти на допомогу Україні, за якою вони створюють певні фонди на підтримку армії, на закупівлю зброї, на фінансування потреб Сил оборони України, надають цю допомогу. Дрони, автомобілі, будь-які боєприпаси, снаряди, все, що можна купити, просто амуніція, каски, броніки, все, що потрібно бійцям. От якусь формулу потрібно знайти гнучку через фонди. Окей, ви не можете приїхати сюди мобілізовуватись, але ви можете допомогти ось так, перекинувши ось такі кошти, кошти, і ви маєте це робити, наприклад, щомісяця. І таким чином створити фонд підтримки української армії українцями діаспори з-за кордону. Ось тими, хто там, особливо чоловіками. Я вважаю, що це була би корисна ініціатива, і це би, ну, звичайно, контроль за коштами має бути, але це б давало би змогу, знову ж таки, ну, скажімо, хоч якось вирішувати це питання. Я розумію, що ніколи це не буде справедливим з точки зору того, що хтось так. Все одно будуть питання, що а як це хтось за кордоном, а як це він може собі спокійно жити? Ну так, він перечислив раз на місяць двісті, триста євро, сто євро на допомогу Україні, плюс ці зв'язки, які є, плюс економіка, але ж він все одно не воює. Так, на жаль, але знову ж таки, шукати вихід в тому, щоб зараз депортувати велику кількість людей, на це можуть піти місяці, якщо не роки. І чи буде ефективним це рішення? Тобто ми зараз не говоримо про площину, справедливо, несправедливо, ми говоримо про площину, як покращити ситуацію і як знайти вихід. Ось на це має орієнтована бути політика, ось на це має бути орієнтований менеджмент, на вирішення реальних проблем і ситуацій. Ось це дуже важливо, я думаю, тут прикладати певні зусилля. А, значить, є у нас така інформація, крім того, від е, е, віце-прем'єрки з питань європейської інтеграції Ольги Стефанишиної. Вона в інтерв'ю Deutsche Welle сказала, що Україна не буде примусово повертати українців за кордону. Ну не буде, тому що у нас немає інструментів, ми не можемо прислати Т Ц К і поліцію в Німеччину і ходити роздавати повістки там і когось затримувати. Та це має робити поліція і правоохоронні органи тих держав, і потім тільки через суд повертати. От, власне кажучи, як це має бути. Але, звичайно, що пані віце-прем'єрка наголосила на тому, що ну, все ж таки на обліку потрібно перебувати а, і, а, і бути на обліку в Т Ц К. І тут важливо, що вона зазначила правильно, я тут підтримую, в питаннях війни немає приємних рішень. І давайте не забувати, що війна триває і ми повинні перемогти. От, власне кажучи, це правильний меседж і про перемогу, і про те, що немає приємних рішень. Це теж не потрібно забувати. І знову ж таки, вона сказала, що в травні все ж таки Україну відвідає єврокомісар із внутрішніх справ та міграції для обговорення з українською владою питання подальшого юридичного статусу українців за кордоном. Тобто все ж таки такі дискусії будуть іти. Все ж таки можливі рішення ще окремими країнами. Ну це, звичайно, має пройти процедуру Є С, а це може затягнутися на тривалий час. Насправді, і чим закінчиться, поки що невідомо. Насправді, на сьогоднішній день І, ну, дочекаємося цього рішення, і тоді можна буде про щось говорити. Хоча, знову ж таки, я скажу, що ось ця ідея про повернення, про якимось чином, я в неї мало вірю, і я не вірю, що ми можемо велику кількість людей таким чином повернути. Якусь теоретично уявити можна, але все ж таки треба бути реалістами, як би там не було. Хоча дійсно так, мобілізація продовжується, закон набуває чинності і так далі. А ось Більд пише про те, що знову ж таки, що дуже цікавить західну пресу, ЗМІ, їх цікавить мобілізація, їх цікавить, наскільки а, Україна проводить і а, наскільки заходи вживаються. Ви знаєте, я отут пригадав, як я говорю з послами, з представниками посольств, дипломатами, експертами тут в Києві і не тільки, а в Україні і не тільки, коли обговорюємо питання допомоги для України. Я ставив пріоритизацію, тому що от я пригадую дискусії про мобілізацію. Я говорю, що окей, мобілізація буде тривати, вона триває, є відповідний указ президента, затверджений Верховною Радою. І дійсно це потреба сьогоднішня, продиктована часом, тому що треба захищатися від підступного жахливого ворога. Це очевидно, це зрозуміло. Але давайте поставимо пріоритизацію, коли ми говоримо з Заходом. І це в тому числі треба використовувати західними медіа. Перше, от що ви, що ми хочемо, як ми ставимо діалог з, з Заходом. Перше, снаряди, ракети П П О, далекобійна зброя. Друге, підтримка допомоги в іншій зброї, там дрони, літаки і так далі. Забезпечення, допомога в навчанні на полігонах країн НАТО і підготовки якісної фахової наших військових. І далі уже питання мобілізації. Тому що це ще один додатковий стимул. Адже коли дорікають українській владі, президентові, ще комусь, про те, що а чому ж вони проводили, а, і дорікають на Заході. Окей, добре, можливо, це є конструктивна критика, можливо, і до чогось варто дослухатись. Але подумайте на тлі новин, які були, про те, що Україні затримують пакети допомоги, про те, що США не голосує, про те, що буде важко, про те, що буде непросто в зв'язку з тим, що ця допомога не голосується, а потім ще невідомо, коли прийде. Це дуже сильно мотивує людей. Оце дуже сильно мало би пришвидшити мобілізацію. Це ще один аргумент. Я розумію, хтось скаже, що це відмовки.
Але ж коли йшли такі новини, зараз зникає ця відмовка, менше ось таких там приводів говорити про те, що ой, там не піду, тому що таке-таке. Ця відмовка, вона зникає, звичайно. Але ж для цього треба було пройти. І новини, які були песимістичні про те, що, можливо, там десь відступають наші війська і так далі. Зараз, коли Захід уже фактично допомагає Україні, не тільки США, а й інші країни, от Норвегія збільшила на шістсот мільйонів допомогу на цей рік для України, це теж важливо. Тобто, коли почали більше допомагати, включилися, то відповідно це і означає, що додаткова мотивація з'явилась, тому що принаймні тепер ніхто не може сказати, що немає зброї. І от тепер можна говорити Заходу, що ж відбувається. Так от Більд пише про те, що Збройним силам не вистачає не лише західної зброї та боєприпасів, на фронті не вистачає підготовлених вояків. Незважаючи на теоретичну загальну мобілізацію, зараз в Україні е, до зброї лише п'ятнадцять відсотків працездатних чоловіків. От що цікаво, що, що вони рахують, Більд? Більд рахує п'ятнадцять відсотків від всіх від вісімнадцяти до шістдесяти років. При цьому вік мобілізації в Україні ще двадцять сім років досі, тому що закон ще про двадцять п'ять років не набув а, чинності, набуває вісімнадцятого травня. Отже, ми говоримо про те, що а, з вісімнадцяти років вони рахують, і з вісімнадцяти років, якщо брати, так це фактично дев'ять років тих, кого не враховують категорії. Ну і звичайно, що це а, можна рахувати як п'ятнадцять відсотків. Хоча а, звідки у Більда дані точніше, <laughs> ніж у Т Ц К є, чи у когось, мені теж цікаво, ну але разом з тим, звідки, якими, от яка методологія підрахунків, як вони підрахували, ну цікаво. А тут така, така тема. От, але, звичайно, що ну, п'ятнадцять, так, можна збільшити до двадцяти п'яти, є такі розрахунки. Загалом, щоб було двадцять п'ять ще на десять, можливо, до тридцяти. Ну, а далі, фактично, це від всіх. Це якщо ми беремо там, а від е, віку двадцять п'ять буде ще менше, відповідно. Тобто тут е, такий підхід, а тоді ж треба рахувати, що на одного на фронті, скільки казав президент України під час прес-конференції в грудні, здається, п'ять чи шість, які в тилу працюють. Ну от, власне кажучи, ми отримуємо певні показники. І тут просто як рахувати. Але те, що мобілізація має продовжуватись, і те, що люди потрібні, це факт. Ну, це безумовно факт, я тут не буду сперечатися, так і є. Зрештою. Але, знову ж таки, ну, От Родеріх Кізіветер, експерт Союзу з оборони якраз з Німеччини, він каже, що на додаток до повільної, недостатньої військової, фінансової, політичної підтримки Заходу є питання мобілізації. Але він правильно ставить питання, він каже на додаток. Ось так і треба, що спочатку фактично зброя, боєприпаси, підтримка, а потім. Ось в чому питання, яке виникає зрештою, але тема стає дуже гострою, вона дуже активно обговорюється, виснаження підрозділів, нестача і так далі. Бійців – це те, що зараз на слуху дуже потужно в європейських медіа. Тим часом, можливо, певним заохоченням стало би оголошення зарплати відповідно до змін, які проголосувала Верховна Рада. Тому що, наприклад, в Міністерстві оборони зазначили, що теоретично, ну тобто зараз я, я поясню чому, сто дев'яносто тисяч може отримувати піхотинець на передовій. Але що це і як це отримати? Справа в тому, що тут мінімальне грошове забезпечення, яке буде незалежно від того, в бойових діях чи не в бойових, воно складає мінімально двадцять тисяч сто гривень для солдата. А сто тисяч залишаються бойові, які були за участь в бойових діях. Плюс додається сімдесят тисяч за кожні тридцять днів перебування на лінії бойового зіткнення. Ось тут ключове питання, як рахувати тридцять днів. Тому що тридцять днів може вважатися безперервно. Правильно? Відповідно, тридцять днів безперервно перебувати на лінії бойового зіткнення, ну це теж складно. Це теж треба розуміти, хто безперервно саме знаходиться, то отримує бойові розпорядження на перебування і, і брати участь в бойових діях протягом тридцяти днів. От, власне кажучи, яким чином це можна отримати. Але от основне забезпечення і бойове залишається, ну, додатковий стимул сімдесят тисяч, принаймні це доплата, яка має бути. Ну, це може отримати. Плюс е, запроваджуються виплати за знищення техніки. двісті сорок три тисячі за корабель, сто тисяч за літак або гелікоптер. Ну, це приємно знищити таку ціль, ще й отримати забезпечення за це непогане премію, це добре. сорок вісім тисяч сімсот двадцять гривень за танк, сорок тисяч за Б М П або Б Т Р і дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень за військовий автомобіль. Головне, щоб при цьому, звичайно, не зростала кількість паперу, паперів і не зростала паперова армія штабна, так, яку треба розписувати і виписувати, ну, скажімо так, розписувати за кожну одиницю знищеної техніки і так далі.
Але я сподіваюся, що зрештою, як і зміни, що стосуються там і по єОселі, і по умовах іпотеки, вони так само будуть певним, ну, стимулюючим фактором. Зрештою, зрештою, зарплати військовим мають зростати. І премії, і надбавки так само мають бути. Це дуже важка і відповідальна праця зараз. Ось це треба розуміти. Дещо до міжнародного блоку із того, що відбувається. Справа в тому, що, наприклад, США, Сенат одноголосно проголосував за заборону імпорту урану з Росії. Виключення будуть робитися тільки коли американська енергетика буде точно в кризі. Таким чином, це нанесе збитки економічні по Росії. Це дуже добре, зрештою. Це ще одна санкція фактично проти Росії. І потрібно продовжувати в тому ж дусі іншим партнерам закривати ці можливості і розривати ці економічні зв'язки з Росією. Ось це, ну, тобто американці сказали, будемо свій уран, своїм ураном обходитися. Абсолютно правильне рішення. Не потрібен російський, не потрібно спонсорувати е- Путіна і його війну проти України російську. Сі Цзіньпін має намір вбити клин між Європою та США, пише Блумберг. Агентство пише, що лідер ка ен ер вперше за п'ять років вирушає до Є С із чітким посланням. Пекін пропонує Європі набагато більше економічних можливостей, ніж США. І тут, за повідомленням ем зе ес, у Пекіні китайський лідер розпочне свою п'ятиденну поїздку до Франції, Сербії та Угорщини п'ятого травня. Ці країни прагнуть інвестицій з Китаю, незважаючи на безліч розслідувань Є С щодо промислового імпорту з Китаю та попередження офіційних осіб у Вашингтоні про ризики співпраці з Пекіном. Йдеться у публікації Блумберга. Ну, зрозуміло, що, зрозуміло, що Китай вирішив скористатися ситуацією, активізувався через те, що Сполучені Штати зараз займаються багато внутрішньою політикою, через те, що це виборчий рік, і вони намагаються використати можливість ситуації, скористатися для того, аби посилити свої позиції у зв'язках з Європою, у зв'язках з Європейським Союзом. Через економіку, звичайно, ну а через що? Майже трильйонний товарообіг з країнами Є С, співпраця. І Китай хоче використати ці можливості, обіцяючи інвестиції на більш вигідних умовах. Ну, Угорщина, Сербія, зрозуміло, там а, вкладають гроші, вони будують швидкісну, високошвидкісну залізницю Будапешт-Білград, ну там багато проєктів намагаються реалізувати.
Франція, тому що не вперше обговорює Китай ідею автономії Європи, підтримує це, заграє з цим. Ну, фактично намагається використати ситуацію для того, аби дійсно витісняти, вбивати клини, просто, ну, під, підігрувати і підтримувати ідеї того ж Макрона. Наприклад, про те, що Європа не може бути в залежності від Сполучених Штатів тільки, що Європа має розвивати і свій проєкт, що Європа має працювати і з іншими державами, зокрема і країнами глобального півдня, і не тільки, для того, щоб, ну, зміцнюватися. І це, безумовно, імпонує Сі Цзіньпіню, який хоче будувати щось на зразок такої великої євразійської імперії. Ось про що вони можуть говорити. І тут, звичайно, що Сполученим Штатам варто було би активізуватися і більше впливати ось на ці рішення. Але ж бачите, що візит державного секретаря Блінкена відбувся. Сказати про те, що він закінчився великим успіхом, ну, він закінчився, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят. Бо чому? Ну, дуже просто. Знову ж таки, з одного боку, так, уже китайські компанії жаліються про те, що вони не можуть нічого провести через банки китайські, і тому китайські компанії деякі відмовляються від співпраці з Росією, оскільки китайські банки просто затримують розрахунки по кілька місяців, і будь-яка ця торгівля, вона стає, ну, абсолютно невигідною, вона стає збитковою. І це добра тенденція. Для нас це добрий сигнал, тому що хоч якісь кроки вживаються до того, щоб Росія ослаблювалася економічно і щоб з нею невигідно було мати справу. Але в чому ситуація? Нам, як на мене, в цьому питанні американці десь повинні були б поступитися Китаю в тому сенсі, що вони мають сказати Китаю: дивіться, майбутнє Росії, от постпутінська Росія яка? Тому що Китай думає, що прийде США, буде новий якийсь а-ля ліберальний проєкт по типу Єльцин, там, чи, можливо, навіть ще більш набагато ліберальніший США планують. І Росія буде використана як буфер, як країна-стримувач Китаю, як країна, яку будуть використовувати на стримування Китаю. Звичайно, що Китаю не подобається, не входить в їхні плани. Тому Китай, Китаю треба сказати, та дивіться, незважаючи на те, що сюди прийдуть в нафтогазову галузь компанії зі Сполучених Штатів вкладати, знайдеться, знайдеться місце і вам. І Далекий Схід, будь ласка, земля, корисні копалини, надра, все, що там є, інвестуйте, забирайте, і ми не будемо вас тут проти вас грати. Тому що доти все ж таки Китай буде підтримувати деякі ось ці рішення Путіна і Росію, тому що вони не хочуть, щоб пішов Путін від влади, щоб прийшов хтось інший, і щоб зблизився із США, і Росія використовувалась як буфер проти Китаю. От і все. І тут треба досягати домовленості. Інакше от Китай буде варити воду, зустрічатись з європейцями і так далі. Подивимось, чим це закінчиться, як підуть інвестиції. Це вже не перший захід Китаю в Європі. Минулі рази і інвестиції в італійські порти, і не тільки закінчувались тим, що зрештою відкочували європейські уряди свої рішення назад. Тим часом ще одна приємна новина, зрештою, про неї треба сказати, що в Росії закінчується запас бензину через українські атаки на нафтопереробні заводи. Про це повідомляє Політіко. Ціни на дизель для росіян різко зросли, а на бензин досягли шестимісячного максимуму. Дешевше, дешеве паливо важливе для ведення війни, тому атаки на ен пе зе мають значення. Росія заборонила експорт бензину та дизелю. Можливо, знову ж таки доведеться імпортувати бензин з резервів у Білорусі. Ех, Мозирський ен пе зе, звичайно ви. Але, ну, принаймні, перевалочні ось ці нафтобази в Смоленській області дають результати. Ну що ж, ну це ще один результат успіхів і індикатор того, що потрібно продовжувати. Ще й посівна, розумієте? Зараз же ж посівна, не треба забувати. А це ж, знову ж таки, в них зростає попит на дизель. На дизель, на бензин зріс попит, це пішло. Ну, тому дуже важливий момент, як мені здається, і це на правильному шляху потрібно продовжувати. Бити по їхніх об'єктах, бити по військовій інфраструктурі, по аеродромах і по ен пе зе, зменшувати їхній потенціал. Звичайно, це а, ще не перемога, треба сказати, але це вже успіх. І цей успіх, він індикатор того, що потрібно працювати і далі в такому ж дусі. На сьогодні брифінг завершено. Дякую вам, бережіть себе. Слава Україні!